Вітаю, друзі! Коротке відео стосовно того, як заряджати і взагалі скільки часу може працювати даний девайс. Так, вмикається, ви пам'ятаєте, натиском до клацання. Якщо легенько притиснути, інколи може перезавантажуватись. Контакт стає назад і все добре, він далі працює. Далі. Роз'єм для зарядки в нас Type-C. Бажано використовувати самі звичайні Type-C роз'єми, да, там без всяких і блоки живлення, без супер цих швидких зарядок. Він інколи від них не заряджається. Тому перевіряйте інколи саме блоки живлення. Далі для зарядки потрібно від 4 до 6 годин, знов таки залежить від блоку самого, від якого заряджається, та і кабеля. Далі, якщо в теплу пору року девайс може працювати близько одної доби. Важливо зауважити, є в ньому функція DJI фільтр та Wi-Fi сканер. З Wi-Fi сканером в теплу погоду, да, там плюс 20, він буде працювати, ну, годин 12, можливо. З DJI фільтром годин 16-17. Так, тому ці функції, якщо вони вам там не сильно потрібні, вимикайте, він буде довше працювати. Не будуть так садити акумулятор. Далі. В мороз, тобто це буде там мінус 2, мінус 10, ну, краще ділити одразу на 2 часи роботи, тобто 12 годин на вулиці він буде працювати. Але не більше, в мороз, ви самі розумієте, швидкість розряду буде висока. Далі. Що ще цікавого стосовно його роботи? Здається, по зарядці все. Також для заряджання ви його вмикаєте спочатку і потім ставите роз'єм. Чому? Якщо ми його вимкнемо і ввімкнемо зарядку, він ввімкнеться, так? Але процес заряду не буде відбуватися. Тому спочатку його ввімкнули, потім ставимо кабель. Можете, якщо там просто постійно буде кабель, ну там вже собі дивитесь по ситуації, як вам зручно. Ще такий важливий нюанс, що із падінням рівня заряду, відповідно, буде падати якість детектування. Да, це і дальність, і його якби можливості будуть знижуватись. Тому краще, звичайно, щоб було хоча б відсотків 40 заряду, тоді він буде плюс-мінус адекватно працювати. Нижче 40, звичайно, модулі будуть не витягувати, бачити гірше, або взагалі інколи не спрацьовувати. Це стосується будь-якого, в принципі, заліза, не тільки цього детектора. Тому майте на увазі.
Загалом все. Заряджайте його, працюйте. Ну, нехай береже вас.